Друзі, всім привіт! На огляді у нас сьогодні е, народний автомобіль Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року випуску, об'єм двигуна один і шість. Е, і це, до речі, автомобіль для Зе Ес У. І я хочу вам розказати, який саме комплект ми сюди встановили. Під капотом ми маємо двигун, як я і казав, один і шість. Е, комплект у нас ем ер сі джі нуль чотири. Е, редуктор ем ер сі Shire, розрахований він приблизно до ста вісімдесяти кінських сил. Форсунки у нас Валтеки, тобто Атікер вони зараз йдуть. І, і фільтр у нас е, тонкої чистки один один е, проточний. Е, тож, е, потребу клієнта ми повністю закрили. Е, з приводу динаміки вона також зберігається, да, не на швидкісних форсунках, е, але все рівно для клієнта це вистачає, бо він не дуже сильно їздить швидко і багато. От. Е, тому давайте з вами прийдемо до салону і ми покажемо, де є варіант в цьому автомобілі встановити кнопку перемикання газ-бензин. Тож кнопка в цьому дракарі, е, зроблена з лівої сторони біля регулювання дзеркал. Також її можна встановити от сюди. Балон, до речі, ми встановили тут на сорок два літри, і додатково клієнт забажав зробити віброізоляцію під нішу е, запасного колеса, ну, там, де стоїть балон. Друзі, хочу вам нагадати, що всі газові балони автомобільні заправляються на вісімдесят відсотків. Для чого це зроблено? Газ при впливі температури має властивість зжиматися і розжиматися. Тож заводом виробником мультиклапана було зроблено по заводу, що балон на сорок два літри, наприклад, віднімаєте двадцять відсотків, і ця його ємність буде повної заправки. А заправочний пристрій, що ви думали, в лючку? А ні, заправочний пристрій знаходиться під автомобілем, клієнт забажав зробити його під бампером. Хоча тут класно було б зробити в бампер. Друзі, якщо ви побачите такий автомобіль без газу, як Авео або Ланос, то загадуйте бажання. Клієнт загадав бажання і привіз до нас цю машину. Ми сюди встановили газ, і клієнт вже буде економити. Тому, будь ласка, якщо ви хочете економити до п'ятдесяти відсотків всього бюджету, е, будь ласка, звертайтеся в компанію «Час Газу», ми вам розкажемо, як їздити на машині багато, а витрачати мало. З вами був Михайло. До побачення.